Доброго здоров'я! Ми в ближньому лісі дивимося, що тут є. Ох, у чоловіка вже урожай. Ой, лисички, перший раз бачу. Ай.
Нема слів, я не знаю. Ну,
Лисички є вже.
факт тут, що я там де брав, там вони ось і появилися.
Ще цвіте наше по місцевому багно, рододендрон жовтий, ще круті запахи є, так в'їжджаєш в ліс, в ніс тобі б'є і в голову. Чоловік ходить по чорничнику і нічого не каже. Що ж тут з чорницями? Одну другу ягідку побачила. Да, промислового збору точно не буде. А на вареники, може, півлісу обійдеш і набереш. В кущах, може, в кущах менше морозом вдарило. Таке саме. Як рясно цвіте брушниця, білі кущики від квітів. Може, хоч брушниця буде. Заморозків то зараз нема. Нічого не повинно їй завадити. Іду! Десь гукає, незрозуміло звідки. Вже в одну сторону пробігла, в другу йду. Зарослі треба пройти. Журавлі. Журавлі пролетіли, курликали. Чоловік щось знайшов, гукав і, мабуть, мене не діждався. А я теж знайшла лисичку першу в цьому сезоні. Цінніший гриб Кантарелюс цибаріус латиною. Лисичка справжня. Яка ж вона красива, помаранчева, горить. Чоловік таки мене діждався. Подивіться, яка краса. Під гілкою дуба.
Золоті лисички. Багатство. Перша моя сироїжка. Жовтенька. Я її чіпати не буду, вона вже встигла пожити в цьому лісі. А за сироїжкою лисичка. От її й заберем. Лисички якось точечно по лісі. Тільки-тільки починаються. Обман і омана. <laughs> Здалеку були як лисички, а ближче просто якісь маленькі грибочки. Хай ростуть, ідемо далі. Ліс красивий, ліс співочий, гриби з'являються. Таке, як свинушка. Ні, це трутовик зимовий, взимку його не було, а зараз виріс. Там є деревина, <laughs> я ледве відірвала його. Біжу до чоловіка через соснину, і щось трапилось. Що воно таке? Воно сироїжка, але вже теж розвалюється. То не було, не було сироїжок, <laughs> не бачила, тобто, <laughs> вони то були. А коли побачила, вже пропали. Грибочки дрібненькі, гарненькі. Шукаємо тут гриби. Лисички часто ростуть по ягодниках. Поки що бачу на галявинці зелену сироїжку. <laughs> Здалеку мені таке, як зелена, а зблизька жовта, із повністю трухлою ніжкою. Жовті сироїжки зараз є, але вони часто червиві. Як бачите. Ще галявинка, ще жовті сироїжки. Перевіримо для заспокоєння душі. Все, перевіряти жовті сироїжки вже не буду, лише як знайду шапинки. Сироїжку шапинкою. Зацвіла пряна, пахуча, декоративна лікарська рослина кадило мелісонолисте. І росте його тут дуже-дуже багато.
Красиві складні квіточки бусково-білі. Цвітоноси розташовані в пазухах листків. Рослину ще називають лісовий бальзам. Пахне вона точно як бальзам. Рослиною навіть ароматизують горілку. Дуже пахучі листки кадила. Запах схожий на м'ятний запах, але свій, набагато насиченіший, в сторону парфюмерії. Я насушила листків кадила десь років 4 назад, і воно все одно пахне, все одно тримає свій запах. Я візьму одну гілочку, тут пишний кущик, вкину в горілку. Горілка набуде смарагдового кольору і незвичайного, цікавого, насиченого запаху. Яскравий момент цвітіння смілки цвіте гарним, дуже помітним малиновим кольором. Просто серце захоплюється. Зараз смілки в лісах цвіте дуже багато. Це неймовірно. І хто його тут очікував? <laughs> Шукаємо лисички. <laughs> А подивіться, який крепкий на вигляд білий гриб сидить. І здоровий, і ніхто його не помітив. А походу лисичку так і заберемо. Ось тут вона, і тут мацюпля. Ой, там уже нічого брати. А білий гриб класний. Виявляється, і в наших ближніх лісах ростуть ранні білі гриби. Болетус ретикулярус. Білий гриб сітчатий. Сіточка на ніжці і сіточка на шкірці шапинки. Забираємо цього потужного красеня.
<laughs> В усій красі. Чудовий екземпляр, вдалий улов. Не можу намилуватись. Білий гриб, ще й такий здоровий. Емоції через край. І остання наша локація. Тут колись було повно лисиць. Зараз ще нема.